Юль, дивись, ось оці Біблії, про які ти питала, які запитують нас в Тіктоці, це найменший, в принципі, формат Біблії. Вона в такій палітурці. Це екошкіра з застібкою. В цій Біблії золотий зріз з вказівниками. Бумага тут рисова, вона є тоненькою, але доволі надійною. От такий читабельний текст. Дуже приємно до очей, тому що оця жовтуватість сторінок, вона доволі так приємно її читати. Вказівники на книжки є, повторюсь, на Біблії, з замочком. Дуже зручна взяти в дорогу, вона не пошкодиться її краї, як правило, знаєте, в книгах, які в нас їх є в такому форматі три, як назвати, розцвітки чи як, стилі, отакі коричнева, з візеруночком таким і з гроздю винограда. Вартість таких біблій 945 гривень.